Усім вітання! Ви на каналі Настільний культ, з вами Андрій, і сьогодні у нас чергове відкриття. Відкриття проекту гри, яку я чекав майже півтора року з моменту, коли я її передзамовив і коли мені сказали, що вона протягом кількох місяців буде. Це українська версія гри від Awaken Realms, яка називається «Володарі Рагнарьоку». А саме це я достаю Stretch Goals і, власне, базова гра дизайнера Адама Квапінські. О, тут у нас є якийсь офіційний еф ей к'ю, ну ми його відкриємо, я потім його окремо подивлюсь. Так, ну що, подивіться на цю чудову коробку. Величезна коробка. Будемо зараз це все діло розкривати. І, ну, загалом, що хотілося б сказати, що сама гра, вона вийшла у двадцять другому році. Це змагальна гра, вона набула вже своєї популярності. Як ви зрозуміли з назви, ця гра в сетінгу нордичному, в сетінгу нордичних богів скандинавських, тому будемо якраз розбиратися саме з ними, а також дивитися, що нам автори поклали у ці дві чудові коробочки. Ну що, почнемо спочатку з опису, як завжди, що нам обіцяють розробники гри отримати внаслідок гри в цю гру. Тож, у грі «Володарі Рагнарьоку» гравці беруть на себе ролі героїв скандинавських міфів, щоб завоювати території, битися з лютими монстрами та будувати величні монументи скандинавським богам. Гравці зможуть вибирати між різними спеціальними діями, такими як будівництво храмів, полювання на монстрів, наймання нових армій і зведення монументів. Різноманітні умови для перемоги в грі триматимуть гравців у напрузі до кінця, пропонуючи реалізувати приголомшливі, ретельно сплановані повороти подій в останню хвилину. Вік від чотирнадцяти років, час гри від півтори до трьох годин, від одного до чотирьох гравців. У нас достатньо є багато компонентів. До речі, респект хочу відправити, хоч хотілося б сказати, хай він летить півтора року, але ні. Відправляю вам респект за те, що ви зробили все-таки, додавили, добили цю локалізацію, зробили так, щоб вона опинилася в руках гравців, тому подяка вам за це велика. Сподіваюсь, цей досвід вам допоможе інші проекти, інші локалізації робити так, як треба. І в нас є Stretch Goals. Що в нас тут написано? Коробка з досягнутими цілями містить кілька доповнень, які можна додати до базової гри Володарі Рагнароку. Вони дадуть змогу грати п'ять, п'ятьом гравцям та урізноманітнити ігролад для отримання ще епічнішого досвіду. Ще одне поле є, ще картки героїв, мініатюри монстрів, різні токени, жетони, маркери. Але все по черзі, ми будемо починати з core-боксу, тому основна коробка. Давайте дивитися, що в нас тут є. А я поки її вспарую її плівку, скажу, що знову ж таки, я, тут в мене фактори, мої грінфлеги були це Awaken Realms, це щось про вікінгів, і це змагальна гра, давно не було від Awaken Realms змагальних ігор, в які можна було б цікаво зануритись та насолодитись.
А дизайнер гри Адам Квапінський, це відомий насправді геймдизайнер, те, що можу сходу згадати, він був дотичний до Немезиди, він був дотичний до Споплюженого Граалю. Тому це така от людина, яка шарить в настільних іграх, як їх робити, робити їх крутими. Так, у нас вже є якісь величезні токени. Йотунхейм, Нільфхейм, цікаво. Ага, тут у нас якісь такі... Тут у нас не просто володарі Рагнарьоку в міфології скандинавській, тут у нас такі додані різні кіберпанк-елементи, тобто це такі собі кіберпанк-вікінги в, в змаганні за кінець світу, зараз подивимося, не знаю. Добре, в нас є правила, я вже почав гортати, вже почав зачитуватися, відволікатись. Достатньо, знову ж таки, от я люблю покрокова підготовка до гри, перебіг героїв, достатньо небагато правил, аж дванадцять сторінок. Тобто вдвічі менше, ніж в середніх, в середньому в іграх Awaken Realms, таких нескладних. Окремо правила для соло-гри, нехай лежать, хай буде. Далі в нас є багато знову картону, буду при свічках чорних видавлювати ці токени. Так, тут у нас іде далі поле, але, але колись, може роки більше ніж півроку тому, я побачив, як людина продавала поле неопренове для цієї гри. Я вже тоді передзамовив гру, тому ну, давайте його розгорнемо, щоб подивитися на дизайн. Воно величезне, насправді, зараз я не, воно не влізе все, мабуть, в кадр, але тим не менш, давайте хоча б трошечки засвітимо, щоб ви побачили, як воно, як воно намальовано. Ну, намальовано непогано, нічого такого, достатньо схематично, можливо, так і потрібно, щоб виглядало поле. Тут якісь я бачу зламчики, але цікаво. Ну, подивимось. Так, ось це в нас є поле. Далі в нас вже є готовий органайзер, по суті. Тут є картки Фафніра, боси. Ага, це боси, з якими треба битися. Далі, я думаю, це в нас запаковані планшети персонажів. Я зможу, думаю, так це зробити. Ось такі фігурні, у вигляді боковинки виглядають як дракари. Справді дуже прикольно. Знову ж таки, багатошарові планшети – це любов. Тут будуть явно місця для маркерів, які можна зручно сюди вставляти, і вони будуть фіксуватися, ніде не сповзати. Купа різних маркерів, такі важкенькі, прикольні маркери. Зазвичай, о, це мені, до речі, більше подобається, ніж у CMON Games. У CMON Games теж є такі підставочки кольорові, а у о, Awaken Realms вони гумові і не пластикові, і вони набагато приємніші для використання. Так, багато пакетиків, якщо потрібні пакетики. Ну і далі в нас ідуть купа мініатюр. Ми бачимо тут вже чотири-п'ять основних кольорів. Назвемо це сірий, зелений, синій, червоний та темно-сірий, можливо, чорний. Це якісь основні юніти, вони різні, цікаво. Ну, як я розумію, є різні фракції з а, різними перевагами. І, власне, кожен колір – це різна, різний клан, який, скоріш за все, стратегічно буде сильніший в чомусь. Так, далі ми відкриваємо нижній шар. Давайте зазирнемо в коробку. У нас тут є супер круті мініатюри, це, мабуть, ті самі боси. Потрібні, щоб вони були з підставками. Оце дійсно кайф. Ось за це я люблю Awaken Realms. Це просто, просто супер. Є. Це в нас перша, перший супербос. Зараз я трошки ближче сюди.
Його, можливо, якось так показати, щоб було видно. Зараз навіть так. Потім ми сюди його покладемо. Потім у нас є другий бос. Всі вони на підставках зйомних. Ну, тут зрозуміло, да, тут просто скажені а, мініатюри. Зараз я дивлюся, як його правильно ставити. Може так цей раз. Подивимось. Ось такий. Не знаю, хто це, треба буде потім дізнатись. Теж якийсь бос. Це вже схожий на бос Тор. Подивимось, чи це Тор, чи не Тор. Тор це чи не Тор, бо він з молотком. Теж дуже крута мініатюра, вони величезні. Ось тому тут респект. Дуже-дуже прикольні вони. Далі в нас є багато мініатюр поменше. Давайте ми сюди ці приберемо, цих супербосів. Ось є багато мініатюр поменше, можливо, це якісь їх жерці, які якось будуть впливати. І також є ще багато мініатюр, дуже крутих, таких технологічних. Мені одразу це нагадує Horizon Zero Dawn, ось такі механоїдні тварини чи твариноподібні роботи. Щось таке, воно дійсно, дійсно виглядає просто суперово. І далі в нас є багато-багато карток, ну, відносно багато, відносно небагато, відносно інших ігор Awaken Realms, але в нас є тут благословення, підкріплення, різні події, які відбуваються, і тут далі шпаргалки. Я думаю, що, ну, в принципі, давайте спробуємо відкрити зараз одну якусь пачечку. Вони всі інші будуть плюс-мінус однакові. Просто подивимось на якість друку-друку, якість картону та а, взагалі на арт, якість дизайну. Це певний інвентар. Дивимось, тут якийсь наш сакс, сокира. Так, ну поки арт він непоганий, але, знаєте, нічого такого супер-пупер я не бачу. Ну, достатньо такі. Іноді є непогані малюнки, іноді є такі достатньо прохідні посередні. Це непоганий, наприклад. Ось. А, ну, картки, насправді, плюс-мінус якісно зроблені. У мене таке відчуття, я карток багато трогав <laughs> в цьому житті. Вони якісь не такі щільні, як інші картки Awaken Realms, але будемо дивитись на це. Так, це в нас була коробка база. Зараз я її відкладу і, недовго чекаючи, ми почнемо відкривати досягнуті цілі. Вона теж насправді така достатньо важкувата. І е, я сподіваюся, воно, окрім мультиплеєра на п'ятого гравця, дасть нам ще якісь цікаві. А воно дасть, тому що тут якісь такі моделі заявлені. Треба буде зараз глянути. Так, досягнуті цілі. Ставимо тепер сюди. У нас є правила гри, які розміщені, ну, фактично на одній сторінці. Тут у нас доповнення для п'яти гравців, доповнення Діти Локі, доповнення Охоронець Біфросту, міні-доповнення Нідавелір і інші доповнення досягнутих цілей. Це нові походження та герої, нові карти битв, новий монстр Кракен. Зараз подивимося, кого треба буде випускати. І, ну, власне, там різні доповнення, що вони сумісні з усіма іншими доповненнями до гри Володарі Рагнароку. Клас. Так, сюди ми це все посуваємо. Дивимось теж ще картон, ще щось повидавлювати. Небагато. Насправді, у нас є ще одне поле.
Воно таке невеличке, але воно... Оп, щось у нас тут якась заводська штучка полетіла. Я думаю, ми зараз все це ось так класно поставимо і якось покажемо, що це ще один шмат поля в такому самому дизайні, як і основна гра. Я думаю, що це must-have все-таки для того, щоб в тебе одразу було всі максимально розширені функціонал цієї гри. Далі в нас є жовта фракція, тобто це певний ще один жовтий гравець, який додається до гри з супроводжувальними різними токенами, жетонами. І в нас є так, планшет для цього гравця, у нас є ще якісь картки монстрів-босів, і, власне, те, що саме цікаве тут, це мініатюри монстрів-босів. Давайте подивимось на них. Так. Ой, тут у нас трьохскладна якась тітонька. Давайте ж її складемо. Цікаво, так і мало бути. Окей. Ми склали цю тітоньку. Красива теж, з величезною сокирою, це кайф. Ставимо її сюди. Далі. У нас є теж якийсь супермужик. Супермужик, не зрозуміло поки що. Ну, може, це, це Локі, може, а ми його діти. Всі ми діти Локі, будемо дивитися. І тут я поки не дуже розумію в... А, хотів сказати, в іерогліфах вікінських, у рунах, тому, тому треба буде почекати. Ну і дуже-дуже класні монстри. Знову ж таки, Horizon Zero Dawn сильно вплинув, мабуть, на дизайнерів цього проекту. І в нас вони технологічні і, а, тим не менш, міфічні. Тобто це така міфічне техно. Добре, так само в нас є додаткові картки, я вже їх спарувати не буду. Потім треба буде розібратись, що вони дають цій грі. Ще якісь маленькі карточки. От, все, я думаю, все є. Додам, що знову ж таки дуже люблю, коли друк є з усіх сторін коробки всередині. Знизу, мабуть, немає, але хто знає, ні, немає, є тільки силіконові мішочки. Це було все, як я бачу, більше нема чого розкривати, відкривати сьогодні. І я хотів би, по-перше, подякувати за те, що ви додивилися аж сюди це відео. По-друге, поділитися коментарями, якщо ви вже мали досвід гри в цю гру. Я впевнений, що дехто з вас мав, тому що вже вона була присутня в англійській версії на нашому ринку час від часу. Буду радий різним лайфхакам та рекомендаціям, щоб швидше зануритись в гру і записати для вас летсплей. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, обов'язково закиньте п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень на збір, який закріплений в описі цього відео. Я буду дуже вдячний, і хлопці теж будуть, дівчата дуже вдячні за вашу допомогу, тому це буде така собі він-він ситуація. Ну і як завжди, культивуйте любов до настільних ігор і побачимось у наступних випусках. Бувайте!